Буду тестити зараз камеру 5 мегапіксельну від iMOU, циліндричну, досить таки бюджетна, але 5 мегапікселів. Стандартні має майже основні такі характеристики, має інфрачервону підсвітку, ледівську підсвітку. Багато хто не знає, що та камера зараз може бачити вночі в кольоровому режимі, і це саме така камера. 5 мегапікселів, має встроєний мікрофон. Ви можете чути все, що відбувається також. Та все. 5 мегапікселів ще раз. Давайте ми подивимося, що вона нам знімає. Так наша камера знімає, це і 5 мегапікселів, ще раз повторюся. Давайте. От така загальна картинка. Досить таки непоганий як варіант, але давайте ми подивимося, що ми подивимося. Ми будемо зараз зближати. Давайте ми подивимося, що у нас, чи видно табличку в 10. Само собою для 5 мегапікселів це видно. Це 15 метрів видно, 20 метрів вже не видно, 25 також не видно і 30 не видно. Так, 15 видно, 20 не видно. Ми зараз порівняємо її, до речі, з троєчкою. Подивимося, як тройка буде. Чи варто переплачувати? Там невелика різниця $10 між тройкою і п'ятеркою, але все рівно ми подивимося. Тако, давайте обличчя. В цілому зображення класне, але давайте ми подивимося. 10 метрів, ідентифікація є. Є. Повторююсь, камера може вночі також працювати в кольоровому режимі за наявної LED-підсвітки. Вона може вам як освічувати подвір'я, так і бути виключена, а реагувати тільки на людину. Коли людина підходить, вона тоді включає свою LED-підсвітку. Так, 15 метрів. Обличчя, в принципі, ще видно. 15 метрів табличку видно. Давайте ми станемо так. Погане підключення до мережі. Що то в мене з мережею? Нічого, все добре. Поїхали далі. Був підглюк якийсь. Давайте ми станемо, подивимося, що в нас робиться все-таки на 20 метрів. Бо багато людей кажуть, а я хочу бачити на 30. А ми вже на 20 бачимо зле. Ну, типу, в принципі, ви не то, що зле, ви по-любому впізнаєте, якщо ви знаєте то цю людину на 20 метрів, погодьтеся, ну, розпізнати людину повністю можливо. Давайте на 25. Така історія в нас при 25. В принципі, теж як варіант, ну, непоганий. Але п'ятерочка мала би бачити 20 метрів. Вона, скотіна, не бачить 20 метрів. А мала би. І то ми маємо 30. От таке зображення на 30 метрах. Давайте, знаєте, що я ще зроблю? Я ще буду йти, щоб ви просто бачили, яка буде, чи дуже сильно миє, чи не миє.
Інтернет мобільний лагає, я вже пішов, але я остався. Ну давай. Дуже цікаво, машини поїхали, а я лишився. Ну от таке зображення. В принципі, я би не сказав, що при русі вона щось там миє. Та й таке. Кому треба правильна камера під правильні задачі, телефони в шапці профілю, звертайтесь.